Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. 66-річного чоловіка поранено на Харківщині внаслідок атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти сьогодні зранку обстріляли селище Дворічна Куп'янського району області. Чоловіка госпіталізували. 7 ворожих дронів збили наші захисники над Дніпропетровщиною цієї ночі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни обстрілювали Нікопольщину з артилерії, градів та вдарили дроном «Камікадзе». Цілили по району вночі та вранці. Влучили по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Виникла пожежа. Пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда та автівка. У Павлоградському районі внаслідок атаки понівечена лінія електропередачі. Загиблих і постраждалих немає. Росіяни закидають Запорізьку область авіабомбами. Протягом доби по населених пунктах регіону завдали 34 авіаудари. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, привіт. Які новини у вас?
Вітаю, Лілія. Щодо авіаударів, яких росіяни задавали протягом доби по Запорізькій області, під ворожою авіацією, під вогнем ворога перебували населені пункти Новобойківське, а також Темирівка, Степногірськ і Приморське. Ну і, власне, Степногірськ росіяни атакували ще напередодні ввечері, і внаслідок ударів кабами там пошкоджено багатоповерхівку, а також приватний будинок, і в одноповерховій будівлі, власне, в одноповерховому будинку зайнялася пожежа. Ну і не лише з авіації гатили цієї доби окупанти по Запорізькій області, також зафіксовано близько сотні артилерійських обстрілів і також було зафіксовано понад 70 атак дронами різної модифікації. В цілому протягом доби під вогнем перебували 13 населених пунктів і по них завдано 200 ударів. Більш детально про оперативну обстановку в області розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Це значно менше, ніж попередню ніч, майже вдвічі менше. І пов'язано це з тим, що був густий туман, і ворогу було складно використовувати і застосовувати свої безпілотники для того, щоб атакувати територію Запорізької області безпосередньо. Але також ми фіксуємо, що 9 цивільних будинків ворог зруйнував за останню добу.
Ну і, власне, як зазначав також Іван Федоров, що від початку повномасштабного вторгнення на Запоріжжі пошкоджено або вже зруйновано вщент понад 13 тисяч житлових будинків. Ну і також хотілося б нагадати, що на прифронтових територіях області продовжується евакуація людей, і В разі потреби допомогти виїхати до більш безпечних місць людям можуть в тому числі і правоохоронці. Для цього на прифронтових територіях спеціально працюють евакуаційні групи. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз, Лілія. І тепер я передаю вам слово.
Дякую, колего. Про ситуацію на Запоріжжі нам наживо розповіла Інна Гогой. На Харківщині росіяни й далі атакують на Куп'янському напрямку, намагаються перетнути річку Оскіл піхотними групами, штурмують із залученням бронетехніки в інших зонах. Про ситуацію на тому відтинку в нашому ефірі розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Противник з періодичністю достатньо частою застосовує легкоброньовану броньовану техніку з значною кількістю штурмової піхоти для того, щоб намагатися продавити наші бойові порядки. Тільки за минулий тиждень і початок цього тижня ми мали три штурми з застосуванням значної кількості броньованої техніки, загалом близько 37 одиниць. 85% цієї техніки залишилось знищеною на полі бою, і це стало можливо завдячуючи об'єднаній роботі тих організмів, які тримають лінію бойового зіткнення.
Сполучені Штати вироблятимуть більше ракет. Пентагон надав офіційний контракт компанії Williams International, яка виготовляє газотурбінні двигуни. Збільшення обсягів задовольнить потреби Міноборони, зокрема для виробництва протикорабельних гарпунів, ракет класу «Повітря-Земля» і крилатих томагавків. Сума контракту понад чверть мільярда доларів. За рахунок нарощування обсягів планують розширити і постачання зброї для України. До 2 мільйонів на рік збільшить виробництво снарядів Євросоюз уже в 2025-му. Про таке заявив єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Наголосив, із того, що постачають Україні, на території ЄС виготовляють лише 25%. Решту закуповують за кордоном. Тому, вважає Кубілюс, слід подбати про довгочасні контракти з виробниками. Окрім снарядів, у прийдешньому році обіцяє для України 30 мільярдів євро. Яку частку з цього виділять на оборону, вирішуватимуть у Києві. Ані дня без навчання. Українські бійці навіть на передовій поміж бойовими завданнями знаходять час на вдосконалення навичок. Наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ. Про те, як відточують свою майстерність на другій лінії військовослужбовці 100-ї окремої механізованої бригади.
Десантування з БМП, штурм ворожих позицій, вогнева робота по противнику. Так, після виконання бойових завдань військовослужбовці відпрацьовують різні сценарії ведення бою.
Часто відбувається, рахуйте, кожен день. Виїжджаємо на полігон, Підпрацьовуємо вправи, стрільби, ну і таке все. Те, що треба для виконання бойових дій.
Інструктора бойові дають тільки те, що дійсно треба в бойових діях. Нічого лишнього. Стрільби, готували штурми, оборони, медицина, як рятувати життя. Навчання добре, базу дають хорошу. Головне, щоб ти тягнув.
Навчання важке, зізнаються бійці, але після них не так важко діяти в умовах реального бою.
Тепер на озброєнні цієї бригади є і ЮБР, і Бредлі, і Мардери, і ворог вже відчув їхню силу.
Машина ЮПР шведського виробництва оснащена модулем МК-19 40-го калібра. Використовується для чого? Для підтримки десанту, висадки його, також евакуації.
Сота окрема механізована бригада тримає фронт на Донецькому напрямку, і бойові командири мають високі вимоги до підготовки особового складу.
Кожен піхотинець має володіти не тільки індивідуальною особистою зброєю, колективною зброєю, розбиратися в навігації, розуміти, що таке інженерна справа. Отакі вимоги на сьогоднішній день. По-іншому, ну, просто смерть. Піхотинець вже став не просто тим чорноробочим, та, а це став фахівець, і це вже не масова якась армія, та, а це свого роду там, ну, якийсь навіть елітний підрозділ, розумієте?
Наші захисники постійно отримують нові знання з військової справи, відточують їх на практиці, щоб максимально ефективно боронити Україну. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Влад Якушев. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.